Унікальне досягнення в шостому розіграші чемпіонату України далося Ворсклі. Команда з Полтави вперше в своїй історії, пробившись до вищого дивізіону чемпіонату України, набравши п'ятдесят вісім очок, здобула бронзові нагороди та путівку у Кубок УЄФА. В той же турнір з четвертого місця потрапив Дніпро, який поступився полтавчанам трьома очками. Мали шанс дніпряни пробитися у другий за престижністю на той час єврокубковий турнір – Кубок володарів кубків. Але у фіналі національного кубку поступилися донецькому «Шахтареві». Єдиний м'яч за гірників на тридцять шостій хвилині забив Сергій Ателькін. Таким чином, саме підопічні Валерія Яремченка потрапили у Кубок Кубків, де їхнім суперником на попередньому раунді став молдавський клуб «Зімбру». Перша гра між цими командами, яка відбувалася у столиці Молдови Кишиньові, завершилася доволі таки несподіваною нічиєю. Спочатку на сорок п'ятій хвилині Сергій Ателькін вивів гірників вперед, але за п'ятнадцять хвилин до закінчення зустрічі Згура зрівняв його. Отже, нічия один один. Але у матчі відповіді в Донецьку все стало на свої місця. Завдяки голам Геннадія Орбу на двадцять шостій хвилині, Сергія Ателькіна на сорок четвертій та Валерія Кривенцова на вісімдесят другій гірники здобули впевнену перемогу три нуль і вийшли в одну шістнадцяту фіналу Кубка Кубків. Наступним суперником «Шахтаря» стала португальська «Боавішта». Перший матч цього протистояння, який відбувався у Португалії, краще розпочали гості. І як результат, всередині першого тайму на двадцять третій хвилині матчу після передачі Сергія Ателькіна Геннадій Зубов виводить «Шахтар» вперед. Але господарі поля досить швидко оговталися після пропущеного м'яча. І на тридцять четвертій хвилині класний дальній удар вдався Рую Мігелю. М'яч полетів у правий нижній кут воріт Дмитра Шуткова. На жаль, голкіпер гірників виявився до цього не готовий. один один. Боавішта не заспокоїлась на досягнутому, і за дві хвилини до завершення першого тайму Карлуш Літуш вивів господарів вперед. Але у другому таймі за справу взявся Сергій Ателькін. Форвард «Шахтаря» спочатку на шістдесят першій хвилині зрівняв рахунок у матчі два два, а ще через три оберта секундної стрілки вивів «Шахтар» вперед. три два так матч закінчився, що подарувало гірникам хороші передумови для виходу в наступний раунд. В матчі відповіді в Донецьку португальцям для виходу в наступний раунд необхідно було забивати як мінімум двічі, тож переважну більшість цього поєдинку вони провисіли на воротах «Шахтаря».
Але за десять хвилин до кінця зустрічі гірникам вдалося підловити суперника на контратаці, і Поцферія вивів Шахтар вперед. Щоправда, щойно встигли португальці розіграти м'яч з центру поля, як Латаллі забив красивий гол, зрівнявши рахунок у цьому матчі. Але нічия один один дала саме гірникам дорогу в одну восьму фіналу Кубку Кубків. Суперником віце-чемпіонів України на цьому етапі стала італійська Віченца. Перший матч цього протистояння відбувався в Донецьку в присутності великої кількості італійських тіфозі. І не встиг диктор по стадіону озвучити стартові склади граючих команд, як Віченца вже була попереду. Бразилець Луїзо забив на першій хвилині матчу. Забивши надзвичайно швидкий гол, гості і не думали зупинятись на досягнутому. Ще в першому таймі футболісти Віченци мали як мінімум тричі забивати у ворота Дмитра Шуткова. Проте або вдало діяв на останньому рубежі голкіпер Шахтаря, або гірників виручав каркас воріт, або невдало діяли у завершальній стадії гості. Така тотальна перевага футболістів Віченці не могла не сказатися на рахунку. І на п'ятдесят шостій хвилині матчу Бегетто таки подвоює перевагу своєї команди. І лише після того, як рахунок зустрічі став нуль два, вболівальники нарешті побачили на власному стадіоні гру донецького Шахтаря. На шістдесят третій хвилині Геннадій Зубов красивим ударом один м'яч відквитав. Проходить ще кілька хвилин, і головний арбітр матчу по якимось незрозумілим причинам не ставить стовідсотковий пенальті у ворота Віченци. Шахтар не зупиняється і продовжує створювати напругу біля воріт гостей. І раз по раз голкіперу Віченци доводиться рятувати свою команду. І в той момент, коли здалося, що ось-ось гірники дотиснуть і вирвуть нічию, на дев'яностій хвилині пропускають контратаку, і той таки Луїзо, оформлюючи дубль, встановлює остаточний рахунок першого матчу один три. Результат першого поєдинку практично не залишав шансів підопічним Валерія Яремченка на вихід в одну четверту фіналу. Тож на кону залишався лише престиж донецької команди та очки у таблицю коефіцієнтів УЄФА для України. Але, як і тиждень тому у Донецьку, краще цей матч розпочали саме господарі поля, які створили кілька небезпечних моментів, проте вдало на останньому рубежі діяв Дмитро Шутков. Намагалися відповідати і футболісти Шахтаря у контратаках, і одна з таких ледь не закінчилася точним ударом Сергія Кривенцова. Але на цей раз вдало зіграв голкіпер Віченце. На двадцять п'ятій хвилині матчу рахунок було відкрито. Після подачі з лівого флангу той таки Луїзо, який забив гірникам двічі у Донецьку, знову відзначився результативним ударом. один нуль.
Пропущений м'яч не зламав дух гірників, і до кінця першого тайму вони мали можливість зрівняти рахунок. Але м'яч після удару Валерія Кривенцова влучив у стійку. В другому таймі Шахтар продовжив тиснути на ворота господарів поля і досяг свого на шістдесятій хвилині матчу. Сергій Ателькін, класно прийнявши м'яч у штрафному майданчику суперників, переграв голкіпера італійців один один. Мали шанс підопічні Валерія Яремченка і вирвати перемогу у цьому матчі, однак замість цього на сімдесят першій хвилині отримали контратаку на власні ворота, яку чітким ударом завершив Вівіані. Таким чином, здобувши перемогу п'ять два за сумою двох матчів, чвертьфінал вийшла Віченца. Суперником Дніпропетровського Дніпра в першому кваліфікаційному раунді Кубка УЄФА став вірменський клуб Єреван. Долю цього протистояння було вирішено ще під час першого матчу у Дніпропетровську, в якому підопічні В'ячеслава Грозного здобули впевнену перемогу з рахунком шість один. Хет-триком відзначився Шаран, ще по м'ячу на свій актив записали Гецько, Паляниця та Мороз. В матчі відповіді в Єревані дніпряни підтвердили статус фаворита, здобувши суху перемогу два нуль завдяки м'ячам Гецька та Білкіна. Вийшовши у другий кваліфайн раунд, підопічні В'ячеслава Грозного отримали в суперники Аланію. Дніпропетровці активно розпочали першу зустріч, яка проходила на полі суперника, і вже на восьмій хвилині вийшли вперед. Після передачі з правого флангу від Геннадія Мороза Паляниця відкрив рахунок у цьому протистоянні. Але, на жаль, через десять хвилин футболісти Аланії відновили статус-кво. Кобіашвілі після свого сольного проходу віддав проникаючу передачу на Житаутоса, після удару якого м'яч від поперечини все ж таки пересік лінію дніпровських воріт. один один. До кінця першого тайму господарі поля мали ще дві прекрасні можливості для того, щоб забити другий м'яч у ворота української команди. Але, на щастя, після удару Каніщева м'яч потрапив у поперечину, а удар головою Тадеєва Ілля Близнюк зумів перевести у стійку. один один після першого тайму. В другій половині зустрічі футболісти Аланії все ж таки домоглися свого. Після подачі з лівого флангу Ашветія ударом головою вивів свою команду вперед. Мали можливість дніпровці до кінця зустрічі зрівняти рахунок, але після ударів Шарана та Павлюха виручив свою команду голкіпер господарів поля. Отже, Аланія перемагає в першому матчі два один. Результат першого поєдинку залишав за дніпрянами непогані шанси на вихід у наступний етап Кубку УЄФА. Але вже на другій хвилині матчу Гагокідзе вивів гостей вперед. Але вже через дев'ять хвилин господарі поля отримали прекрасну нагоду для того, щоб зрівняти рахунок у цьому матчі. Дмитро Парфьонов не заробив на собі пенальті, яке взявся виконувати Сергій Мізін, але, на жаль, не зумів переграти з одинадцятиметрової позначки голкіпера Аланії.
До честі дніпрян варто відзначити, що нереалізований пенальті не позначився на їхніх атакувальних потугах. І на двадцять третій хвилині зусилля господарів поля були винагороджені. Після передачі Гецька Шаран, впевнено розібравшись з захисниками суперника, ударом від стійки зрівняв рахунок. Але те, що сталося в наступну п'ятнадцяту хвилинку, навряд чи зможуть пояснити і самі футболісти Дніпра. Спочатку на двадцять сьомій хвилині матчу, після подачі з лівого флангу, Гагокідзе ударом в один дотик оформив дубль, вивівши свою команду вперед. Минає ще п'ять хвилин, і після подачі кутового з правого флангу Яновський першим опинився на добиванні, забивши третій м'яч у ворота дніпрян. Ну а крапку у матчі поставив Кобіашвілі, який на сорок четвертій хвилині встановив остаточний рахунок цієї гри чотири один, і в наступний етап проходить Аланія. Дебютант Єврокубків Полтавська Ворскла в першому кваліфікаційному раунді Кубка УЄФА зустрічалася з латвійською Даугавою. В першому матчі, який відбувався у столиці Латвії, ворскляни здобули впевнену перемогу з рахунком три один. Всі м'ячі в цьому матчі були забиті в другому таймі. На п'ятдесятій хвилині Кобзар вивів Ворсклу вперед, через шість хвилин Чуйченко подвоїв перевагу полтавців, а на шістдесят дев'ятій хвилині Антюх зробив рахунок три нуль. Єдине, на що спромоглись господарі поля, так це на м'яч престижу від Вуцанса. Незважаючи на те, що результат першої гри фактично гарантував Ворсклі вихід у наступний етап, полтавці ретельно готувалися до першого в своїй історії домашнього матчу в Єврокубках. Найцікавіші події матчу відповіді, як і в першій грі, відбулися у другій сорок п'ятій хвилинці. Спочатку на п'ятдесят шостій хвилині матчу, після прострілу з лівого флангу, Сергій Чуйченко вивів Ворсклу вперед. Більше за всіх першому домашньому єврокубковому м'ячу Ворскли радів їх талісман. Але радість була недовгою. Проходить буквально якихось чотири хвилини, і Вуцанс точним ударом під поперечину закінчує красиву комбінацію своєї команди, зрівнюючи рахунок у цьому матчі. Але все ж таки підопічним Віктора Пожечевського вдалося того дня порадувати місцевих уболівальників. На шістдесят сьомій хвилині поєдинку, після подачі з кутового з лівого флангу, помилкою голкіпера гостей скористався Антюхін ударом головою, принісши перемогу Ворсклі в цій грі два один і п'ять два за сумою двох поєдинків. Суперником полтавців у другому кваліфайн раунді Кубку УЄФА став грізний бельгійський Андерлехт. Статус фаворита цього протистояння бельгійці підтвердили вже у першій зустрічі, яка відбувалася на їхньому полі у Брюсселі. На двадцять восьмій хвилині матчу Петерсен, підібравши безнічийний м'яч у штрафному майданчику Ворскли, потужним ударом пробив Андрія Ковтуна, вивівши свою команду вперед.
Відкривши рахунок у зустрічі, Андерлехт і надалі продовжував тиснути на ворота полтавської Ворскли. Але подвоїти перевагу у господарів поля вийшло лише на останній хвилині зустрічі після точного дальнього удару стойки. Отже, два нуль в першому матчі перемагає Андерлехт. Незважаючи на невтішний результат першого матчу, який практично не залишав Ворсклі шансів на вихід в наступний етап Кубку УЄФА, у Полтаві зібрався повний стадіон заради того, щоб підтримати свою улюблену команду. Але, на превеликий жаль, для місцевих вболівальників Андерлехт ще у першій половині зустрічі закрив будь-які питання про переможця як цього поєдинку, так і пари загалом. Спочатку на тридцять другій хвилині матчу Зеттерберг класним ударом зі штрафного вивів свою команду вперед. А ще через одинадцять хвилин після подачі з правого флангу Шифо ударом головою подвоїв перевагу Андерлехта, встановивши остаточний рахунок цього матчу два нуль і чотири нуль за сумою двох поєдинків. Далі проходить Андерлехт, а для Ворскли, як і для інших українських команд, цей єврокубковий сезон було завершено. Тож лише київському «Динамо» вдалося порадувати своїх прихильників. Став лайк, якщо сподобалось відео, та підписуйся на канал, і незабаром обов'язково вийдуть нові випуски.